Виконком затвердив нову вартість харчування у вінницьких школах для пільгових категорій дітей. З першого січня двадцять третього року нова вартість харчування для дітей, які є учнями шкіл Вінницької міської територіальної громади. Документи опубліковані на сайті Вінницької міської ради. Про зміни говоримо із Оксаною Яценко, директором департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої вітання вам.
Мої вітання.
Як змінилась вартість харчування? Розкажіть про це.
Дійсно, ви правильно сказали, що відповідно до рішення виконавчого комітету Вінницької міської ради від п'ятнадцятого грудня двадцять другого року вартість харчування учнів пільгових категорій в школах нашої територіальної громади з першого січня зростає двадцять третього року і буде становити в день до тридцяти гривень, тобто тридцять гривень на день для учня пільгової категорії.
А про які пільгові категорії йде мова?
Ті, що зазначені в законі про повну загальну середню освіту і в, і в законі про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Це і е, ці категорії якраз і зазначені в рішенні виконкому. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних та інклюзивних класах, діти із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України щодо е, малозабезпечених сімей, діти із числа В П О, внутрішньо переміщених осіб, діти, які мають статус дитини, що постраждали внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, і е, ті, що визначені у статті десять десять прим. Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Також зараз у законодавстві додалася ще е, одна категорія пільгових дітей – це діти із сімей, у яких один із батьків є учасником бойових дій або інвалідом війни і захищав незалежність, суверенітет України та територіальну цілісність і брав безпосередню участь і в АТО, в О С, а також які перебувають безпосередньо в районах бойових дій. Якщо говорити про кількість дітей, які ми плануємо харчувати відповідно безкоштовно за рахунок бюджету Вінницької міської територіальної громади, це майже сім тисяч дітей, шість тисяч вісімсот шість дітей. До речі, якраз діти, які постраждали від війни, діти, які підлягають під дію закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, і діти учасників АТО, О С, і таких дітей трошки більше, ніж чотири тисячі.
А що стосується дітей не пільгових категорій, яка вартість харчування для них?
Це також не менше тридцяти гривень. В нас минулого року, на перше січня двадцять другого року, було прийнято рішення про те, що буде, будуть харчуватися саме діти пільгових категорій. Тепер, якщо е, батьки хочуть, щоб діти харчувалися в школах, вони можуть купити е, повноцінний обід е, так само за такі самі кошти.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли змогу долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, мирного всім дня. До побачення.
Оксана Яценко, директор департаменту освіти Вінницької міської ради, була з нами на прямому зв'язку і говорили про нову вартість харчування дітлахів у школах.